Компанія «Vikna Style Traiding» представляє проект «Без таємниць». Якщо в вашій квартирі плачуть вікна, тобто накопичується конденсат, треба виявити причини цього процесу. Це погана вентиляція приміщення, будівельні та ремонтні роботи та інші побутові процеси. Але все це відбувається з вікнами, які були придбані без врахування всіх потреб. Наша компанія рекомендує встановлення мікровентиляції, яка вкрай необхідна в зимовий період для правильного повітряобміну приміщення. Вікна плачуть – це неякісний склопакет. Безперечно, справедливо, якщо склопакет запотіває всередині, тобто між шарами скла. Але якщо волога випала зі сторони приміщення, головна причина – це неправильно обраний склопакет. Хтось зекономив. А може ви скажете, мені ніхто нічого не казав про склопакети. Опір теплопередачі звичайного склопакету складає 0,34. Це означає, що при вуличній температурі мінус 26 градусів, а в приміщенні плюс 20 градусів, температура внутрішньої поверхні скла зі сторони приміщення складатиме всього плюс 5 градусів. Склопакет з енергозберігаючим склом дає коефіцієнт опору майже вдвічі вищий – 0,59, а температура на внутрішній поверхні скла в приміщенні складатиме вже біля плюс 14 градусів. Це дуже велика різниця. Ось чому переважно плачуть вікна. Хочу нагадати, що у Чернівецькій області коефіцієнт опору теплопередачі повинен бути не менше 0,56. Отже, енергозберігаюче скло обов'язкове. Тим більше, що ціна питання на сьогодні складає 10% на вікні, а результат втричі кращий. Але треба звернути увагу на те, що встановлення енергозберігаючих склопакетів потребує високотехнологічного обладнання. Встановлений в кустарних умовах склопакет не тільки не дасть вам очікуваного результату, але й додасть вам проблему у вигляді окислення скла. Тільки автоматизоване виробництво виключає людський фактор і забезпечить вам тепло та затишок вашої оселі. Не менше значення в проблемі, чому плачуть вікна, має і якість монтажу вікна. Підвищена вологість завдяки неправильному монтажу призводить до появи пліснявих грибків, які вкрай небезпечні для організму людини та здатні викликати тяжкі алергічні хвороби. Як фахівець пропоную клієнтам сучасний євромонтаж. Монтажні роботи має виконувати персонал, який пройшов навчання та атестацію. Схема монтажного шву має складатися з трьох шарів, кожний з них виконує свою окрему функцію, а разом вони утворюють єдину систему ізоляції внутрішнього клімату приміщення від зовнішнього впливу. Спеціалісти компанії розроблять схему монтажу індивідуально для кожного клієнта в залежності від будівництва чи реконструкція, період року, отоплюється приміщення чи ні, стара чи нова будівля, з якого матеріалу зведена будівля. Тільки при такій схемі монтажу можна гарантувати, що ваші вікна не будуть плакати. Довіряйте лише професіоналам, обирайте для себе та своєї родини лише найкраще.